Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю, друзі, НВ. Спеціальний ефір триває, у студії Богдан Машай. Далі поговоримо про так звану угоду про надра, яку напередодні підписали представники урядів США та України, яка, як очікується, має залучити кошти у критично важливі сектори нашої економіки, енергетику, інфраструктуру, ну і самі надра. З одного боку, це сигнал довгострокової зацікавленості Вашингтона у підтримці Києва, з іншого, ця угода достатньо складна конструкція, де перемішані інвестиції, військова допомога, податкові пільги та доступ до ресурсів. Ми спробуємо розібратися, хто і що реально отримає від цієї угоди і де в ній проходить межа між рівною співпрацею та поступками. Ну і чи може така модель стати новим стандартом партнерства у післявоєнній відбудові країн. На зв'язку з студією Анатолій Амелін, співзасновник та директор економічних програм Ukrainian Institute of the Future. Анатолій, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, у повідомленні на сайті Міністерства економіки, яке було присвячено підписанню цієї угоди, зазначено, що угода вигідна для обох держав, адже дозволить залучити додаткові інвестиції, сприятиме розвитку інновацій і впровадженню нових технологій. На вашу думку, наскільки справедливе це твердження з огляду на ті умови, які ми побачили в фінальній версії документу?
Я от буквально десь 15 хвилин тому з цим документом працював. І так, мене чутно?
Так.
Тому що я щось вас втратив, не бачу вас. Мене бачите?
Ми вас чуємо, все добре.
Добре, дивіться, ну цей документ, він достатньо специфічний. Я тільки з ним ознайомився і можу сказати, що в ньому є як великі такі, знаєте, плюси для України можливості, так і є деякі ризики. Ну, по-перше, я все ж таки оцінюю цей документ дуже позитивно, тому що сам факт партнерства з найсильнішою і найвпливовішою країною світу – це, напевно, позитивний знак, і це знак іншим партнерам, що з нами можна працювати, потенційно можна працювати. Ця угода, яка поки що укладена, вона потребує там деяких інших кроків. Це і створення спеціального законодавства щодо регуляції такого фонду, це внесення змін до податкового законодавства. І взагалом є питання, які треба ще вивчити, тому що згідно з Конституцією, як ви пам'ятаєте, надра вони належать українському народу. Тому всі документи, які будуть готові, вони мають ураховувати також інтереси українського народу. Тобто у нас не держава має бути вигіднонабувачем, а українці. А загалом то, якщо буде правильна конструкція, конфігурація наступних кроків, то Україна може від цього виграти. Я думаю, що можна там зосередитись на цих кроках і на ризиках, які будуть, якщо ми цього не зробимо. Мені дуже не хочеться, щоб Україна перетворювалася в Африканську республіку, де дуже велика кількість кар'єрів, копанок, де видобувають корисні копалини і з них роблять кінцеву продукцію в інших країнах. Я дуже хочу, щоб в Україні були створені умови, щоб в Україні був не тільки видобуток, а ще збагачення, переробка і виготовлення кінцевої продукції. От з кожного там мінералу, ресурсу, який буде видобуватися, щоб Україна була експортером саме кінцевої продукції. Це не дуже просто зробити. Чому? Тому що для цього потрібні інвестиції більш високі, ніж просто в видобуток. А для цього потрібні технології. Наприклад, там багато хто казав, що в нас є великі поклади літію, але в нас там достатньо специфічні ці поклади і хімічний склад, і немає там багато прецедентів в світі працювання саме з такими покладами. А по-третє, нам треба мати доступ на ринки. Але головне, ми маємо створити в Україні економічні умови, ми це називаємо нова економічна політика, яка дозволить в Україні це виробляти і робити більш вигідніше, ніж в Америці. Хочу зазначити, десь в 70 штатах США вартість електричної енергії нижча, ніж в Україні. Це перше, на що там звертають увагу інвестори, які приходять. Коли ми повертаємося до податків, ми пам'ятаємо програму Трампа, він обіцяв, і він це, напевно, зробить, зменшення податків для інвесторів в американську економіку. Тому з точки зору податкового навантаження, з точки зору пільг, ми ж розуміємо, що в Америці податки – це не тільки там ставки, це велика купа можливостей для отримання податкового боргу, мається на увазі там зняття з податків деяких там витрат, і на цьому економія. Більш того, в Америці немає ПДВ, що також не відволікає обіговий капітал з компанії, зменшує боргову нагрузку і дає можливості більш гнучко працювати з інвесторами, з партнерами і так далі. А більш того, американські штати, пам'ятаємо історію з Ілоном Маском, коли він там з кілька штатами торгувався і обрав, здається, Тексас щодо будівництва гігафабрики. Вони запропонували дуже класні умови щодо покриття капітальних видатків. Тому Україна сьогодні, як країна займає 150-те місце в світі за індексом економічних свобод, не має жодних переваг для того, щоб кінцева продукція вироблялася саме в Україні. Але це не означає, що ми не можемо зробити домашню роботу і не створити такі умови.
А оця рамкова угода, яку підписали представники урядів напередодні, вона закладає фундамент для створення от таких підприємств, чи навпаки, якісь її положення потенційно можуть стати завадою на шляху до їх створення?
Гіпотетично закладає. Там вказано, те, що я читав з допису пані Свириденко, що і видобуток, і потенційна переробка. Тобто це не виключається. Але я кажу про економіку як інвестор, який мав досвід будівництва компаній, виробництв в Європі, в Азії, вивчав і Америку, і Близький Схід, можу сказати, що потенційна можливість – це не про що. Якщо з ваших хтось гостей, там, слухачів знає там анекдот, гіпотетично ми там 3 мільйонери, а практично погугліть, там самі знаєте що. Так ось, щоб ми гіпотетично від гіпотетично перейшли к практичному, треба, ну, багато що нам змінити. І перше, про що я кажу, ми знаємо велику кількість прикладів, коли іноземні інвестори відкривали в Україні бізнеси, потім приходили силовики, заарештовували і, ну, бізнес там релокувався в інші регіони. В нас немає судового захисту, в нас немає, ну, напевно, там Казахстан, Дубай, там, де не було захисту, вони зробили міжнародний фінансовий центр з британським правом. Тобто нам треба зараз зробити 10 важливих кроків для того, щоб Україна отримала шанс і американський інвестор, а по-перше, ми ж там розуміємо, що у нас угода стороною з американської сторони буде DFC, вони мають для себе порахувати і в математиці визначити, що Україна вигідніше, ніж будівництво заводів в Америці. І це ми маємо зробити наступні, ну, концепція має з'явитися наступний місяць, а далі нам треба працювати над створенням законодавчої бази, яка дозволить саме Україні бути виробником. Десь тиждень тому я надрукував, десь на хвилі вийшов мій текст, це десь 30 сторінок, sorry, що багато, але я намагався описати потенційні проекти, які можуть бути в рамках цієї угоди виконані. Це майже 40 проєктів, загальним обсягом інвестицій десь під 250 мільярдів доларів, але потенційна капіталізація цих компаній за 7 років майже трильйон доларів. І американським інвесторам, американській інституції DFC це може бути вигідно, якщо ми створимо для цього умови. Якщо ми умови не створимо, то ці 250 мільярдів, ну, в Україну достатньо інвестувати десь, ну, там 15-20 мільярдів, не більше, чисто в розвитку і видобуток, а переробку робити в інших країнах. Тобто ми отримаємо кілька десятків тисяч робочих місць, а вся інша Україна, вона буде, знаєте, під охороною приватних військових компаній, як в Африці. Це найгірший сценарій. А найліпший сценарій – це коли ми створюємо умови. Ці проекти глибокої переробки, створення кінцевої продукції, вони створюються в Україні. І ми рахували, в цьому випадку може бути створено додатково навіть 1,5-2 мільйони робочих місць. І це означає стрімке зростання заробітних плат, тому що буде, ну, зміна попиту і пропозиції, і це, ну, зовсім іншу країну ми отримаємо за 10 років. Але, як же вже казав, вже в цьому році треба робити домашню роботу. І я поки що в політичній риториці про цю домашню роботу нічого не чув.
Так, і пам'ятаю, ми говорили про це ще з вами на зорі всього цього процесу, коли ще був представлений ось цей перший варіант, який нагадував більше якусь колоніальну угоду, і, на щастя, в цьому варіанті, який ми побачили напередодні, все ж таки умови з боку Сполучених Штатів достатньо суттєво пом'якшені.
Угу.
Щодо заяви Трампа з приводу цієї угоди, він і не приховує, що ключовий інтерес в укладанні цієї угоди для Сполучених Штатів – це гроші. Я далі скажу, зацитую, що він сказав. Європейці витратили 100 мільярдів і їхні допомоги Україні мається на увазі, і їхні гроші у безпеці, бо вони мають у банках російські гроші. Байден передав Україні 350 мільярдів готівкою. Тут я скажу, що це оцінка суто Трампа, яка не збігається, здається, жодною експертною.
З жодною.
Так, Але тим не менш, він сказав, що Байден передав Україні 350 мільярдів доларів готівкою та військовим обладнанням, а ми не отримали нічого. І сьогодні ми уклали угоду, за якою теоретично отримаємо набагато більше, ніж 350 мільярдів доларів. По-перше, чи згодні ви з такою оцінкою? Сума просто колосальна. А по-друге, як ви думаєте, що це свідчить про от якраз ту проблематику, яку ви піднімали, тобто про кінцеву мету, яку Сполучені Штати хочуть досягти в Україні з цією угодою? Це створити, допомогти відбудувати і привабити інвестиції, щоб зробити з України державу, яка заробляє Сполученим Штатам оці 350 мільярдів, чи швидше якраз викачати з нашої економіки через якісь такі, ну, колоніальні, по суті, інструменти ці гроші?
Ну, давайте так. Що в голові у Трампа ми з вами зараз не зможемо сказати, але для Трампа це політична заява.
Угу.
А модель, яка закладена поки що в цю попередню угоду, вона передбачає створення фонду і такі дуже абстрактні моделі щодо його наповнення. Якщо він буде наповнюватися військовою допомогою американців України, ну це ж не засоби виробництва, і буде наповнюватися майбутніми доходами України від продажу ліцензій, рентних платежів від нових проєктів, то жодного економічного ефекту для України це не буде мати наступні 10 років. Від слова зовсім. Тому є перспектива тільки в тому, і для американців щодо заробітку грошей, і для України, якщо цей фонд буде наповнений грошима. І, ну, в моделі, яку я рахував десь там 2 тижні тому, якщо американці хочуть отримати 150 мільярдів, я відштовхувався від тої цифри, ми рахували допомогу американців десь Україні 94-96 мільярдів доларів, левова частина з яких це грантова, це не кредитна частина, але якщо навіть взяти там цифру 150 мільярдів доларів, які хоче Трамп отримати, я вважаю це не стільки боргом, скільки нашою, там, знаєте, подякою за допомогою. І ми цю подяку можемо їм сплатити з прибутків такого фонду. Пам'ятаєте, старий такий вислів, вибачаюсь, воровати треба з прибутків, а не з збутків. І якщо вони хочуть зібрати гроші, ну, в нас їх немає, ми сьогодні, ну, в боргах, як в шовках, як то кажуть, то треба спочатку їх заробити. От ці 250 мільярдів доларів є там в мене там і на сайті, і на Фейсбуці, і на телеграм-каналі я публікував ці розрахунки. Якщо ми залучаємо 250 мільярдів доларів, то на протязі 10 років американці можуть отримати 150 мільярдів доларів цього бонусу, не боргу, а бонусу, як наша подяка за підтримку. І кожного року після цього цей фонд може генерувати майже там 90 мільярдів доларів прибутку, які ми розділяємо там пополам, 50% американцям, 50% українців. Тобто цей фонд, він створює добробут, створює робочі місця, він сплачує податки, ну не він, а компанії, які створені. Ми збільшуємо нашу валютну виручку, ми експортуємо, ми зменшуємо боргове навантаження. І ще кожного року Україна, або я хочу, щоб це не Україна робила, я хочу, щоб був створений спеціальний фонд добробуту громадян, який зроблено в розвинених країнах. І кожного року в цей фонд ми можемо додатково акумулювати 50 мільярдів доларів прибутку від роботи цього фонду.
І це можливо. І американці зароблять на цьому не 150 мільярдів, а в довгостроковій перспективі це буде там 400, 500 і більше мільярдів доларів, але це буде прибуток фонду, а не українські надра, які вони видобувають і десь в інших країнах переробляють, заробляючи на цьому гроші, а ми втрачаємо все. І людей, і економіку, і бізнес, і безпеку.
Тобто робити висновки про те, якою є кінцева мета Сполучених Штатів, треба з дій, з того, чим вони будуть наповнювати фонд.
Так? 100%. Якщо будуть наповнювати, значить хочу заробити. Якщо наповнювати не буду, значить хочу тобі красти. Вибачаю за цю термінологію.
Ну, краще прямо, якщо воно вже так і є. Ще один цікавий момент важливий. До 50% прибутку від надр будуть іти у фонд, а не до держбюджету. І це означає, що держава може недоотримати значні кошти, і це може вплинути на баланс, зокрема, і державного бюджету. Як ви вважаєте, наскільки це може бути серйозним для нашої економіки, тому що йдеться про великі суми, доступ до надр – це багато грошей.
Ні, ні. Це помилка, тому що мова в цій угоді йде не про старі проекти, а про нові, які будуть відкриватися. Для того, щоб, наприклад, ми, ну давайте фантазуємо, багато хто каже, що в нас великі поклади літію. А, наприклад, ми візьмемо там Полоховське родовище. Тобто старі надходження в бюджет ніхто не торкається. Ми кажемо про нові. Щоб там Полоховське родовище перетворилося на бізнес, де йде видобуток, збагачення і там виробництво карбонату літію, треба інвестувати щонайменше 200 мільйонів доларів. Для того, щоб це пройшло, треба, ну, по-перше, провести розвідку, зробити проект, зробити кар'єр, побудувати збагачувальну фабрику, і на це піде в нас ну, мінімум 3-5 років. Тому перші доходи держава, не держава, а цей фонд може отримати не раніше, ніж за 5 років. І це будуть невеликі гроші, тому що це не прибуток цієї компанії, це тільки рентні платежі, які будуть братися з того, що видобувається. Це будуть, ну, там, десятки мільйонів доларів, не мільярди, не сотні. Ну, це не буде втрата бюджету, тому що ми не збираємо це в бюджет, просто нові надходження будуть в бюджет поступати там трошки меншій сумі і будуть незначні. Але якщо ми зможемо залучити десятки мільярдів доларів в проекти, тоді вже фонд буде наповнюватись. І я вважаю, що цей фонд, його завдання не стільки там забирати гроші з використання надр, скільки заробляти при інвестиції в проекти. Наприклад, в нас великі поклади залізної руди, які ми видобуваємо і експортуємо. Треба створити умови, щоб в Україні знову були нові сучасні виробництва не тільки металургійної продукції чорних металів, а кінцева продукція. Давайте в Україні робити там, не знаю, машини, давайте там відновлювати виробництво там, і алюмінію робити в Україні, літаки робити з титанових корпусів, там, не знаю, там, човні, подводні човні і так далі. Тому нам треба кінцева продукція з технологіями, які є на Заході. Хочу нагадати, що Південна Корея, вона від американців отримала не тільки грошову допомогу, вони отримали технології. І разом вони забезпечили безпеку в регіоні і виконання інтересів Америки в цьому регіоні. Тому це більш така, знаєте, більший формат співпраці роботи, ніж просто угода про якісь там маленькі доходи від використання надр.
На папері все виглядає ніби як добре. Але в Україні було дуже багато проєктів, які на папері виглядали добре, але у підсумку мали або дуже незначні, або взагалі не ті, які очікувалися результати, і ім'я цим проєктам просто легіон. На вашу думку, що може піти не так у рамках цієї співпраці, що призведе до якихось негативних наслідків або не досягнення тієї мети, яку закладено зараз в ці угоди?
Да, майже все. Ну, по-перше, давайте, ця угода, вона поки що не є діюча, поки немає законодавства, яке регулює роботу того фонду, зміну в податкове законодавство і так далі. Щоб ці закони були прийняті, треба рішення Верховної Ради. Питання, ну, треба ще час, кілька місяців пойде на розробку законодавства, на узгодження і так далі. А якщо, як то кажуть, якщо Трамп все ж таки зможе зупинити зараз війну, і буде знято військове положення, воно може бути і тимчасово знято, то в нас восени будуть вибори. Це буде впливати також на можливість прийняти ці закони зараз до виборів. Якщо вони будуть прийматися після виборів, ми не знаємо, яка буде архітектура української влади. Ми не розуміємо, як то кажуть, нові, якщо вони якісь там прийдуть, як вони до цього будуть ставитись і, ну, можуть закреслити всі ці домовленості. Йдемо далі. Інвестиції. Щоб інвестиції прийшли, ми вже говорили, треба зробити нормальний інвестклімат. Ніхто не дає гарантію, що в нас Україна займає сьогодні 150 місце в світі в індексі економічних свобод. Ну, це означає, що попереду нас 149 країн. Треба зробити такі жорсткі, ефективні, швидкі реформи, які дозволять нам хоча б там за рік-два пройти там до топ-15 індексу економічних свобод. Ми пам'ятаємо, 30 років ми там робимо якісь реформи. Я знайомий був з Кахою Бендукідзе, він казав, реформа або робиться швидко, або це не реформа. Тому нам треба зрозуміти, якщо ми за рік після підписання цих угод не робимо нову економічну політику з новим податковим кодексом, з новим регулюванням, з відкриттям в Україні фінансового центру з британським правом, то нічого не буде. Тому потрібна воля, потрібна колаборація, кооперація всіх. Я розумію, що коли будуть вибори, будуть політичний срач, вибачаю за це висловлювання, але нам треба разом об'єднатися навколо ідеї сильної, суб'єктної країни. Якщо цього не буде, то політичний срач також може зруйнувати все і майбутнє України. Росія, наш ворог, буде тільки цьому нам допомагати. Тому не так може пойти все.
Ну і враховуючи, що українська опозиція, та й в цілому опозиція у всьому світі любить будувати свою популярність на запереченні досягнень або результатів діяльності попередніх форматів влади, то я думаю, що цілком імовірно ця угода про надра може бути також об'єктом критики з боку опозиційних сил в Україні.
100%.
Ну, не треба списувати з рахунків, що політична ситуація і в США не виглядає занадто стабільною і найближчим часом уже насправді достатньо швидко, як мінімум через там уже менше ніж 2 роки під час проміжних виборів до Конгресу, вона також може змінитися, що може і змінити ставлення американської влади до того, як має виконуватися ця угода.
Да?
Але якщо ми все-таки підемо за позитивним сценарієм, складуться так і обставини, будуть ухвалені необхідні рішення, то, на вашу думку, за якими критеріями можна оцінювати успішність цієї угоди і виконання тих завдань, які в ній передбачено, з точки зору звичайних громадян? Тобто, як нам зрозуміти, що вона працює? По чому ми це побачимо?
Ну, по-перше, ми побачимо фінансові індикатори. У нас буде збільшення капітальних інвестицій в економіку, а заход іноземних інвестицій в економіку і стабілізація валютного курсу. Далі українці побачать зростання попиту на труд, збільшення вільних робочих місць, які відкриваються. Ну і взагалом попит на труд може і має перевищувати пропозицію, і це буде стимулювати зростання заробітних плат. Тому на українцях це буде впливати, по-перше, через роботу, через можливості заробляти, і тільки після цього там вже буде там багато інших речей. Це будуть місцеві податки, державні податки, збільшення інфраструктурних проєктів, місцевих проєктів, які поліпшують якість життя українців. Але, по-перше, це робота, те, що вони побачать.
Ну, це дуже-дуже важливо, особливо враховуючи ту ситуацію, яка у нас є на ринку праці на сьогоднішній день. Та й загалом, в принципі, ситуація на ринку праці є визначальною для усіх держав, і особливо для держав, які перебувають в такому положенні, як Україна, хоча в такому положенні сьогодні з розвинутих перебуваємо, здається, тільки ми. Щодо того, яким є, на вашу думку, у цьому всьому роль самого формату, який був обраний для співпраці, одна така цікава деталь, тому що насправді, от зараз я знайду точне формулювання, як воно там сформовано. Так, не бачу, але фонди ці діють як юридичні особи, що більш характерно саме для бізнесу, а не для міждержавних відносин. На вашу думку, чому саме такий формат партнерства був обраний і які ризики і переваги він для нас несе?
З точки зору неефективності державного апарату і бюрократизації і страху прийняти рішення, а корпоративна модель, вона більш ефективна. Там є процедури, є системи корпоративного управління, є система більш зрозуміла прийняття рішень, і праця це буде по міжнародному праву. Більш того, якщо брати цю угоду і фонд, який буде створюватись, і регуляція цього фонду буде вище національного законодавства. Тому, ну, я думаю, конструкція, яка була обрана, вона достатньо працездатна, і вона прибирає ризики української юрисдикції, яких дуже багато. Тому Печерський суд не зможе зупинити роботу такого фонду.
Ну, це дуже важливо в наших реаліях.
Тому що ми звикли, що Печерський суд у нашій країні може зупинити, ну, ледь не все.
Все. Да.
Дякую вам. Дякую вам. Анатолій Амелін, співзасновник та директор економічних програм Ukrainian Institute for the Future, був з нами на прямому зв'язку. Почули його оцінки того, яким може бути вплив угоди, яку напередодні підписали представники урядів Сполучених Штатів та України для нашого майбутнього. Ну і насправді так виглядає, що все в наших руках у першу чергу, тому що ті механізми, які в цю угоду закладені, можуть означати як і фантастичний успіх для нашої держави, так і неймовірний провал. І насправді тільки від нас залежить, чим у підсумку ця історія стане. І я думаю, наш спільний інтерес працювати для того, щоб у цій історії все ж таки був щасливий фінал, але для цього ще треба зробити дуже-дуже багато роботи. Спеціальний ефір триває. Далі ми будемо говорити про те, як підписання цієї угоди позначиться на стратегічних, політичних, дипломатичних відносинах між нашими державами, а позначиться точно.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.